Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати помідори. Ну от, і поділюся з вами своїм рецептом, як я це роблю. Для цього я взяла помідорки, отакі помідори, невеличкі, такі якраз середненькі, вони мені для літрових баночок якраз сам раз підходять. І буду маринувати отакі літрові баночки сьогодні. Ну і взяла ще зонтики кропу, пучок петрушечки. Я люблю петрушку в помідорах. Як хто не любить, може і не додавати, це не обов'язково. Сіль мені потрібна ще, цукор, оцет 9%, лавровий листочок, перець духмяний, перець горошком чорний, ну і чесничок. Вже воду поклала, щоб закипіла. Я буду сьогодні їх тільки парити, я не буду стерилізувати. Це швиденько, просто і дуже добре виходить. Ну, от зараз буду ставити вже в баночки. Ну, от буду показувати, що я кладу в баночки. У мене чесничок такий величенький, я його отак буду на частинки різати. Ну, два, у мене великі два. Якщо маленькі, можна три. От беру такі, теж малесенькі, такі два зонтики, поставлю по два, якщо маленькі. Якщо будуть великі, отакі, буду ставити по одному. Ну от, і такі небагато. Два-три маленькі кричечки, петрушечки ставлю сюди. Тепер от горошок. Три штучечки, а якщо малесенькі, то 4 духмяного перця, достатньо тут. Ну от і чорного перця візьму. Десь так, ну, до 10 штучок теж хватає. От з цього і тепер лавровий листочок візьму. Ну, от якщо великий отакий, просто так його розломлю і хватає його. Якщо будуть малесенькі, то поставлю 2. Все. І тепер буду ставити сюди помідорки. От і все, що в баночку я поставила. І так далі буду наповняти баночки. Я вже в баночки помідори, от бачите, понакладала всі баночки, я розраховувала на 8, а помідорів залишалося, поставила 10. Ще добрала дві баночки. Ну от, і буду, кип'яток вже поставила, каструля біля мене тут стоїть, кип'яток тільки що зняла, і буду запарювати їх тепер, заливати кип'ятком баночки. Отак. Повні вверх. І зразу кришечкою. Отак буду ставити. І така кожну баночку. Я вже всі баночки окропом заляла. І там, де помідорка піднімала кришкою, бачите, отут десь не десь. Тому я взяла отакі дощечки, груз, приклала баночки і зверху от мисочки. Тут це з сіллю, тут з цукром. Можна набрати просто баночку води і зверху поставити, щоб був трошечки груз, щоб не піднімалися кришки. Так буду стояти десь хвилин 20, можливо, і півгодини. Я вже потрогаю баночку. Якщо вода остине до такої температури, що можна буде взяти баночку в руки і зіляти воду, я вже тоді буду зливати воду і буду робити маринад з цієї самої води. І вже буду показувати вам.
Пройшло 30 хвилин, і я потрогала от у баночки, вода така вже стала, що можна баночку в руки брати. Я забираю от звідси всі свої приладдя вже. І вже зараз далі буду показувати, як буду зливати. Ну, от взяла таку баночку літрову, таку саму. І тепер поставила її у посудину, миску, щоб не розливалася вода. І тепер буду зливати в баночку і буду міряти, скільки в мене вийде отут води літрів. Отак прямо кришку притримую і гарненько буду зливати. З однієї, так слідуючи. Кажу вам, що в мене, бачите, одна баночка залишилася там, половина баночки оцього води. Я її от сюди у літрову баночку зливаю. Ось. Ну, я скажу так, на мій погляд, тут є 200 мл води. Але так, щоб мати рівний рахунок, коли додаємо ми соли, оцету і цукру, от можна долити до повної баночки води. Ну і нічого, що там маринаду трохи залишиться по тому. Можна до пів літра долити води і розраховувати собі, скільки там соли, оцету і цукру досипати. Ну, я долью зараз до повної баночки. От. Взяла воду і буду доливати до повної баночки. Ну от, бачите, і це п'ятий літр води у мене получився. Теж виливаю сюди. Так. Я переляла вже у більшу каструльку, бо побачила, що у мене води багато, а каструля зробилася повна. І тепер буду додавати сіль і цукор. Там казали мені, що я ложки не всіх одинакові, коли я набираю. Бачите, у мене тут трошечки є різниця між цими двома ложками. Коли я набираю, от води наберу, от бачите, оця ложка, і перелю у цю ложку. Там зовсім мала різниця, зовсім, майже одинаково. Так що не бійтеся міряти ложками, тому що там різниця дуже маленька. Ну, а якщо ні, тоді я напишу і у грамах, і в міліграмах цей рецепт. От і будете собі, як вам підходить, так будете робити. Ну, тоді так буду робити. Одна на літр води йде одна столова ложка соли. Ой. Отака столова ложка, такий малесенький вершок. От як вам показати, що майже його нема, малесенький. Одна. Отак буду набирати. Друга, третя, четверта, от, і п'ята. Не бійтеся набирати у ложках, тому що якщо там піде там пару грам сюди-туди, то невеликої ролі не грає, тому що я знаю, не перший раз роблю ложками і все. Тепер цукор. Цукру даємо 4 ложки на літр. Тоді у нас виходить 20 ложок отаких, теж вершком. Якщо ви не хочете, що подумаєте, що це багато для вас цукру, можете дати менше 2 ложки. Не треба ж скільки там, або давайте так тоді 3 ложки на літр води цукру. Ну, воно дуже хороший цей маринад, так як я роблю. Одна, друга. Якщо ви не дуже любите, щоб були дуже солодкі, можете зменшити чуть цукру. Но маринад прекрасний на такий розрахунок. Ну що, от тепер я його гарненько розмішаю, щоб все розтопилося. Йду ставити на огонь, хай закипить, і вже там покажу вам, як даю оцет. Скільки. Вода гарненько вже закипіла, і буду додавати оцет. Оцет буду додавати 9%, бачите? От. Видно, видно. І теж буду ложкою додавати. Трішки скручу вогонь під водою, отак. І теж ложечкою, отою самою ложкою буду давати 20 столових ложок отаких. Бачите? От одна, друга, третя, четверта і так далі буду зараз продовжувати. Дала 20 столових ложок. Можна оцей оцет просто у якусь чашечку собі переміряти оцими ложками і чашечкою сюди заляти. Ну, я для вас вже зробила так, показала. Ну от і все. Іду заливати в баночки. Так, все. От біля мене стоїть маринад і буду заливати вже. Кришечка на маринаді обов'язково має бути кришечка. Я її набираю маринаду, кришечку, каструльку закриваю. І отак засипаю в кожну баночку. Повну вверх. Я маринад попробувала на свій смак, як мені, він якраз мені добрий. Так що я нічого туди більше не додавала. Мені дуже подобається такий маринад. І знову так набираю маринада, кришечкою зверху накриваю каструльку. Тому що баночок багато, щоб не вистивав маринад. Ну, от я так далі буду продовжувати. Баночки я всі, от бачите, всі вверх наповнила вже маринадом і буду швиденько закручувати. От скільки в мене залишилося, десь так більше як пів літра цього маринаду. Ну, нічого страшного, зато розрахувала собі рівно, щоб не помилилася у цьому, що давала. Так, швиденько закручую ключем, а потім скажу вам, яку я зробила помилку на трьох баночках. Я вже закрутила баночки і покажу. От бачите, які получились гарненькі такі. Дивіться, отакі. Отакі баночки з помідорами получилися. А тепер скажу свою помилку. Я от ту баночку, що першу накладала, показувала вам, як накладала у баночки помідори, і ще дві. У мене вийшло три накладені помідори в баночки, які я не проколола.
І вони в мене дійсно трішки потріскали. Так що я вже інші згадала і вам навіть не показувала. Згадала, і вже далі я всі помідори трішки проколола. Я брала просто отак ножик, от, і отак. Отак ножиком робила. Все, більше нічого не треба робити. Отако зробите, і будуть гарні цілесенькі помідори у вас у баночки, не будуть тріскати. А от ті баночки, я не знаю, де вони зараз саме. Я дивилася, вони трішки трісли. Да. Так що ви останні вже не потріскали, вже гарні ціленькі. Обов'язково так собі зробіть, проколіть. Ну, як бачите, я сьогодні отакі помідорки показувала вам, як я мариную. Це дуже смачно. Зараз я от беру, накриваю їх полотенцем. От, помідорку заберу звідси. І зверху ще одіяльцем. І вони так до самого, поки не застинуть. Маринад не застине всередині, гарнесенько отак укутаю зараз їх. Отак. І показувала вам сьогодні я, як їх на дійсності багато, не дві-три баночки просто для відео я робила, а показала, як я їх закриваю багато. Так що, дівчатка, це дуже смачний маринад, дуже виходить смачненькі помідори по такому рецепту. Попробуйте і ви, якщо вам сподобалося. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я робила, як я закривала сьогодні такі помідорки. Дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, за те, що дивиться мій канал, за лайки вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше, як завжди, мирного неба, щоб Бог нас змилувався над нами і відмінив від нас цю біду. Бажаю здоров'я, Божої витримки нам, щоб це все пережити. І всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі.